Вибираєте собі пару, паруєтеся, з ким би ви пішли на каву і в розвитку. Фестивалі, конференції. Вони нічого, художники, вони це знають. На, Назар, ти ж
Я
Що робите ви? Що робите ви? Ви берете, візьміть в дві руки листочки свої. Вам, там до Мілана.
Сторони, відкриваючись в парах або в групі, якщо е, проходить вона там одну техніку зі мною.
Кожен собі візьме двоє, троє дуже по собі. Ми будемо.
Це цей. Філопенко. Чи ні? З цими квітами. Які вам?
Що в мене вже не тече кров.
Тоді в нас були діти з усієї України. Якщо я не помиляюся, ми були з фондом «Сучасна Україна», Київський фонд. А вони якраз таки дають до нас на табори дітей не лише з Волинської області, а й всі-всі-всі. Тому це така була колективна робота, і так, як ви бачите, там є підписи і Авдіївка, і Луганськ, і Харків, Донецьк, Київ, Маріуполь, тому що це є ті міста, звідки ми приймали дітей. Колективна робота разом з пані Тетяною, вона роздавалася дітям, вони окремо створювали свої фрагментики, а після того вона складалася все в одне і проводилась однією спільною лінією для того, аби об'єднати.
Переробляємо, створюємо щось нове, і тоді менше в світі буде сміття того самого.
Дякую.
Хлопчика Луки, який ходить до нас на студію, і вона називається
Різні каркаси, так як от зимою ми робимо такі зірочки, місяці. Вже зараз до Дня закоханих ми такі створили сердечко. Ви можете спробувати і взяти з собою на пам'ять додому. Телефонують, фотографії, скидають, де вони повісили, що воно пахне, що вона їм дозволяє розслабитись і міцно спати. І я це дуже, ну, щаслива від того.
Браво. Значить, перше, контакт з природнім ресурсом.
Так.
Друге, структура і упорядкування з хаосу окремої професії як арт-терапевт настільки потрібної зараз.